А далі час для сенсаційних новин зі світу української музики.
Нещодавно відбувся реліз платівки «Аж гай гуде» з українськими музичними архівами 70-х-90-х років.
Це перша повна збірка української музики, записана до та одразу після розпаду СРСР.
І саме про цю збірку ми сьогодні говоритимемо з нашими гостями, засновниками архівного звукозаписуючого лейблу «Шукай» Дмитром Пруткіним та Олександром Цапенком. Їхнє музичне видавництво безпосередньо займається поверненням до життя втраченої української музики 60-х та 90-х.
Вже йду зустрічати гостей. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Рада вас вітати. Прошу, проходьте. Прошу.
Хлопці, доброго ранку.
Привіт.
Добрий ранок.
Раді вас бачити.
Навзаєм.
Доброго ранку, друзі.
Дмитре,
Дякую.
Будь ласка.
Дякую.
Олександре.
Навпаки.
Ага, <laughs> Дмитре і Олександре.
Так.
Так. Дякуємо за цей реліз, звичайно. І розкажіть, як народилася ідея створити антологію української музики 70-х, 90-х років? Чим вона вас надихнула?
Ну, почалось з того, що у нас є лейбл, і ми займалися пошуком всілякої забутої української музики. І, в принципі, ця ідея зі збіркою — це була наша, якби, стартова позиція, стартова точка. Але на момент зародження лейблу якось не вистачало ще, мабуть, досвіду якогось і, ну, розуміння, як це робити. Тому ми почали, якби, з видання окремих альбомів. І вже після дев'ятої платівки вирішили, що, можливо, вже настав час скооперуватись і зробити збірку з усім, що ми знаємо і любимо.
Слухайте, я хочу вам зробити комплімент. Я так розумію, що це пояснення до цієї платівки, так? Тут всі пісні є чи немає? Чи що це, розкажіть?
Це не всі пісні, це як анотація, і наш друг Віталій Бардецький, котрого ми запросили співпрацювати над цією збіркою, він зробив для нас дуже гарну роботу, розписав під кожен трек, під кожну групу виконавця, композитора, опис і опис взагалі платівки.
Угу.
Щоб було зрозуміло, знаєш, історія кожного треку, а Віталій Бардецький, як людина, яка зняла «Вусатий фанк», дуже відоме кіно, і враховуючи відродження вусатого фанку зараз в українському музичному середовищі, це дуже важлива історія.
Білінгвально, по-перше, вона.
Ми поговоримо потім про Графічну частину вашої роботи, це Марія Примаченко, це теж важливо, але будемо...
Ще, секундочку, я хочу звернути увагу, що ця книжка, ця анотація, вона білінгвальна, українською і англійською мовою.
Тому
Вона розрахована, звичайно, на...
що альбом був випущений на американському лейблі, це теж важлива історія, але я почну саме з
Це вірно.
Ага.
музики, з вашого дозволу. Хлопці, музика того часу, вона дійсно має унікальне звучання. На щастя, це відроджується завдяки, зокрема, вам, що ви шукаєте ці записи. Як ви обирали ці композиції, про які зараз читає Ірина, і які можна почути на платівці? Чи, можливо, були якісь особливі моменти під час відбору, ваші дискусії? Ну, тому що зробити багатий різний плейліст – це непроста робота.
Ну, це така симбіоз нашого досвіду, який казав, що ми розпочали лейбл, започаткували там 5 чи 6 років тому. А до того ще дуже довгий час якби дігали по барахолкам, шукали різну музику. І це просто якби така робота, як сказати, підведення якоїсь, ну, не межі, але от сумарно, якби от, да, от за 10 років, там, за 12 дігінгу, типу, от що ми все назбирали і винесли, і показали, от,
За якийсь час такий висновок.
Да, я поясню, з вашого дозволу.
типу,
Хлопці відшукують музичні записи в буквальному сенсі. От я наводив якось приклад Альберта Цикренка, мого товариша, який відслухає на українському радіо ті записи, які втрачені або невідомі. Ваша робота, вона ще складніша, тому що ви вишукуєте вініли, які нікому не відомі. Правильно? Як відбувається оцей процес відшукування, окрім вашого візиту на барахолки? Так, щоб було зрозуміло глядачам, що оця збірка – це не просто зібрати пісні, які вам подобаються.
Також ми шукаємо в архівах кіностудій, в архівах, державних архівах чи на радіо.
на радіо, так. Ну, і в якийсь момент ми почали працювати напряму з музикантами. Тобто це не просто те, що ми там знайшли щось десь, якусь там платівку, оцифрували і зробили компіляцію. Ми там знайшли, от така історія була з секстетом Шаповала.
Угу.
Ми знали, що існує гурт «Водограй», і ми хотіли видати їх платівку, але коли звернулися до Олександра Івановича, він каже, а хочете послухати мій запис, який ніхто не, ми не видавали його, не було можливості. І ми послухали такі, вау, да це ж просто хіт, да, це, ну, не хіт, <laughs> але якби це зовсім інше.
Хіт.
І дуже багато у всіх, ну, у більшості музикантів є завжди в своїх закромах якісь такі речі, які вони, можливо, там соромились, або не було часу, або можливості це публікувати, видавати, грати. І таким чином от це вся робота робиться.
Денис вже сказав, що з вами співпрацював дуже відомий американський лейбл Light in...
In the Attic.
Етік.
Так,
Світло на горищі.
Світло на горищі.
розкажіть про це детальніше.
Так.
Вони як відгукнулися на вашу пропозицію? Чи вони навпаки самі вам запропонували співпрацю?
Десь до початку ковіду, так, нам написав один з співвласників Мет, і він запропонував зробити збірку таку хрестоматійну з країн
Та, да, 2000-х. Східного блоку.
Східного блоку.
Ну, це ми так і обізвали, але, ну, скажімо, коли для них це Східний блок, для нас це колишнє СССР.
Угу.
Ось. І, да, от вони якби запропонували, і те, що там робота тривала 5 років, насправді там вона фактично тривала там роки 2, а до того ми просто перебували в стані такого пошуку, ресерча, але зрозуміло, що після лютого 2022-го ми зрозуміли, що там робити збірку, присвячену, ну, з країну колишнього СССР, да, нема сенсу, і виключно сфокусувалися на українській музиці.
Що відбулося, да-да. СРСР. А як вони відреагували на те, що
Ну, вони самі запропонували, це була їх, якби...
Супер відреагували вони.
не треба СРСР, давайте виключно українську?
Та, тільки Україна.
Класно.
Хлопці, графічне оформлення, обіцяв, що повернусь. І тут, до речі, є окрема сторінка про Марію Примаченко.
Про все взагалі.
Чим
Тут ось цій книжці дуже багато цікавої інформації.
А тут ще можна... Тут...
А тут ще щось?
Да, ну це пластівка, це ж, власне, саме
О.
Чим був обумовлений вибір саме пані Марії?
Ну, тому що це такий іконічний вже символ української культури, і в принципі, вона якби графічно лягає дуже добре на обкладинку. Якось це, якось очевидно, вона замечилась.
Ну, бо насправді обкладинка, у вас ще й вініли, здається, жовто-блакитні.
Та.
Та? Ірочка теж можеш показати, дістань платівку, покажи на камеру. А я вас поки, хлопці, спитаю, який серед треків особливий і цінний для кожного з вас, і чому?
Клас.
Бо ми зараз не згадали виконавців, окрім там Віа Кобзи і тих, кого ви, здається, ви Вадима Храпачова
Для
Патріотично.
згадували. По одному треку.
мене дуже важливий класний трек, котрий я обожнюю, це «Хостільня», хвора пісня. Це музика з 90-х років. Вона відгукується якось до мене. Вона і сумна, і в той же час і весела, надихаюча якась. Класний трек. Раджу послухати його.
А для вас?
Думаю, що для мене це Кирило Стеценко. Там у нього є дві композиції. Я би сказав, що вони дві мої улюблені. Хоча я <laughs> починав без одної, але в процесі, це знову ж таки, в процесі роботи він дістав зі своєї кишені ще іншу композицію. І, в принципі, це, мабуть, дві мої улюблені композиції. «Грай, скрипка, грай» і «Ой, як як». Це на тему української пісні, але в такій диско-обробці.
Дуже мало часу в нас.
Дуже мало часу, знаєте, для того, щоб фундаментально обговорити вашу роботу, але ми безмежно дякуємо.
Нічого.
Фінальне питання – це як і де можна придбати цю платівку. Це може бути абсолютно чудовим подарунком для будь-якої вашої знайомої людини, якщо ви їдете за кордон, тим паче.
Ну, по всьому світу вони продаються в усіх на всіх маркетплейсах, де продається музика. В Україні можна придбати у нас в нашому магазині, на нашому сайті «Шукай», а також теж в локальних вінілшопах київських, українських. 15 числа буде презентація офіційна, думаю, теж можна буде придбати її прямо на презентації.
А де буде презентація?
У клубі «Грам».
Грам, бар Грам, це Віталій Бардецький, це його власне місце, і буде теж таке невеличке Q&A, будуть присутні автори. Запрошую всіх бажаючих.
Ірусь, не знаю, як ти, а я б на такий би захід би сходив.
Потім розкажеш мені.
Розкажу. Хлопці, ми вам дякуємо за вашу роботу. Бажаємо вам,
Натхнення.
окрім натхнення, терпіння, тому що шукати записи – це непроста робота. Дякуємо вам.
Дякуємо
Дякую вам.
Дякуємо.
вам.